Морда вся не в зазорах, резина по факту є ще. Стойка візуально суха, тормозний диск візуально адекватний. Дверка була червоного кольору, вона кручена. 4800, от взагалі тут металу не бачить. Тут от цей лист металу робився. Йой. О, замагнітився. Він навіть не тримається, він не схватує. Зеро, зеро. Крутилися двері по петлі. Тут понятно, пожалуйста. Ну, по-перше, сварка. Я варити ніколи не варив, я краще заварю. Сліди ріхтовки. Це вони все заклеїли, щоб сюди не добратися. Фара. Сам. Бачимо, тут капот трохи виривало, пробували гнути, відгибали. Бачимо незаводську сварку. Ну от шов на криші. Ну тут все в таких сколах буде гнити. Там от немає пиптика. Це резинового. По цій стороні якраз їх немає. Тут от вмятинка на криші. От. Хорошо. Хорошо. Окей. З цієї сторони так само, воно паскуда гниє. Ну, типу, качество сварки так собі. Понятно, що і криша ця знімалася.